Про ситуацію на фронті поговоримо з Олегом Калашніковим, очільником прес-служби 26-ї артилерійської бригади. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго дня.
Як врешті минула доба на ділянці фронту, де перебуває 26-та артбригада, якщо говорити про Донеччину, от буквально сьогодні вранці читав там статті від західних деяких ЗМІ, де пишуть, що у росіян є проміжні успіхи на Донеччині. Що можете розповісти ви?
Ну, саме якісь ось проміжні у них там і є, може, успіхи. От, а по великому рахунку успіхів у них тут немає. Вони дійсно намагаються нас штурмувати на різних напрямках, на різних локаціях, на різні населені пункти. Вірніше, те, що було населеними пунктами Кліщіївка, Андріївка, напрямок Іванівський, безпосередньо Часів Яр, от, який вони практично стерли. От, вони намагаються нас штурмувати як піхотними групами, так і залучають бойову броньовану техніку. Ну, на сьогодні вони залучають дещо менше, ніж до цього ми бачили. Мабуть, одна з причин того, те, що ми її добре знищуємо, і їх просто стає все ж таки, у них її стає менше. Однак вони продовжують використовувати також, як я казав, малі групи, причому не тільки групи штурмовиків, піхотинців, але і професіоналів, спецназівців також. Також такі групи можуть підтримувати безпосередньо і панцирники, які швидко змінюють позицію і підтримують своїм вогнем саме їхні наступальні дії. Ну, безпосередньо, звичайно, на перша лінія це вона наповнена дронами, дронами-розвідниками, со скидами, камікадзе. І треба зазначити, що саме на першій лінії зіткнення дуже щільно працюють міномети. Ну і артилерія, само собою, вона теж говорить своє слово.
На Харківщині в Часовому Ярі фіксують випадки, коли насправді росіяни доправляють сухпаї і боєкомплекти дронами. От про що це свідчить, на вашу думку? Чи це говорить про те, що у ворога є певні проблеми із логістикою?
Ну, звичайно, якщо це стосується безпосередньо нуля або лінії бойового зіткнення, там, де ворог перебуває постійно під контролем, причому не тільки під вогневим контролем, під контролем БПЛА розвідників, доправляти як БК, як харчі, як воду стає досить таки небезпечно. Тому вони намагаються цей фактор для себе покращити, саме використовуючи цей вид транспортування. Але якщо брати вже другу лінію, то, звичайно, там починає діяти звичайна логістика. Тобто, да, такі випадки, звичайно, є, але вони безпосередньо на нулі.
Якщо говорити про плани Путіна і його оточення, ну, зокрема нового очільника Міноборони РФ Білоусова, то у них така, знаєте, стратегія на... До речі, Білоусов змінив своє бачення війни. Раніше він оцінював її в 10 років, тепер в 5-7. Так от, вони говорять про такий собі повзучий характер, тобто будемо так от цілеспрямовано іти, іти по десяткам, по сотням метрам, кілометрам, але будемо рухатися вглиб території України. Як можна протидіяти цьому всьому? Чи можна цьому протидіяти за допомогою арти, чи все ж таки здебільшого маємо говорити і про мобілізаційний ресурс, тобто про людей, а відтак і їх збільшення?
Ну, звичайно, це працює все в комплексі, як би там не було. Тобто одноосібно у цій війні нічого не може реалізовуватися. Тобто так, це тут мова йде і про ті ж саме достатню кількість пострілів, причому не тільки артилерійських, взагалі постріл до всіх наших систем озброєння, також і визначена достатня кількість і самих різних видів озброєння. Ну і, звичайно, також наповненість наших підрозділів, штатна наповненість наших підрозділів, укомплектованість, яка ж також впливає на ці дії. Тобто ми маємо брати вкупі все, що тільки можливо для того, щоб його зупиняти. Одноосібно воно не може діяти.
Що ж, дякуємо вам за те, що долучилися і прокоментували ситуацію на фронті. Олег Калашніков, очільник прес-служби 26-го БР, був з нами.